В обласному центрі Прикарпаття відбулось дитяче різдвяне свято «Різдвяні дзвіночки». Діти співали та веселились, колядували і віншували. Окрім виступів малечі, виступали і аматорські колективи.
В Івано-Франківську відбулось свято для дітей «Різдвяні дзвіночки». Юні артисти співали, танцювали, а також показували творчі номери. Організатори кажуть, готувались до свята ретельно, адже хотіли подарувати дітлахам справжню різдвяну казку.
У різдвяні гарні свята вся Україна колядує, дорослі, діти колядують і колядують наші мистецькі колективи, бо ми серцем віримо у наше найкрасивіше, найщасливіше майбутнє нашої держави, демократичної держави України.
Сестри Данилюк займаються вокалом близько року. На концерті співали пісню про ангела. Кажуть, цьогоріч Різдво святкували у колі великої дружньої родини.
Ми пісню про ангелів підготували спеціально про Різдво. Для Різдва. Так, я люблю Різдво і збираємося ми всією родиною, щоб відсвяткувати.
Уляна вже не вперше бере участь у таких заходах. Дівчина каже, любов до батьківщини та українських традицій потрібно прививати ще змалечку.
Я вважаю, що саме Різдво Христове, такі свята, як Різдво, Великдень, це найбільш такі релігійні свята, і вони збагачують нашу культуру, і саме вони потрібні для того, щоб якось виховувати цей український патріотичний дух нашою українською піснею, нашою українською колядкою, нашою вишиванкою.
Прекрасною колядою потішив дітей та гостей свята молодіжний хор «Осанна». Організатори свята кажуть, схожі дійства відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.